Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми проговоримо з вами про таке захворювання, якого бояться всі чоловіки – простатит. Повинен вам сказати, що не завжди є той простатит у тих людей, які думають, що він в них є. Кожен з чоловіків думає, що щось десь потягнуло внизу живота, якась проблема з ерекцією невеличка, значить в нього простатит. Це не так. Дуже багато захворювань, які схожі за симптомами з таким захворюванням, як простатит. І тому визначити, чи простатит, чи не простатит у пацієнта, може тільки лікар. Тому треба приходити на прийом до лікаря, зробити певні дослідження, такі як ультразвукове дослідження передміхурової залози, а бажано і всієї сечової системи, аналіз секрета простати, аналіз на інфекції, що передаються статевим шляхом, бакпосів секрета передміхурової залози. Тільки після цього можна сказати, чи є у вас простатит, чи нема. І якщо він є, то його лікувати. Досить часто такі захворювання, як гіперплазія передміхурової залози, по-старому аденома простати, стриктура уретри, рак передміхурової залози, камінь інтрамурального відділу сечоводу можуть мати схожі симптоми. Можуть бути затруднення сечопуску, можуть бути часті поклики до сечопуску. І це призводить до того, що пацієнт буде відчувати ці скарги, але думати, що в нього простатит. І якщо він почне лікуватися самостійно, це не дасть ефекту. Простатит може бути гострий та хронічний. Гострий простатит має яскраву картину. Температура, порушення відтоку сечі, затруднення сечопуску, біль в промежині або в надлонній ділянці. І хронічний простатит, який може мати незначні прояви без високої температури тіла, але певні якісь дискомфорти внизу живота або в промежині. І досить часто пацієнти, які відчувають дискомфорти в промежині, думають, що в них є простатит. Тому не зволікайте, приходьте до лікаря-уролога, і тільки лікар зможе вас правильно дообстежити і призначити лікування, яке буде вам допомагати.